Майже 48 мільйонів гривень відшкодувало державі Бюро економічної безпеки. Детективи бюро повідомили про підозру заступнику директора металообробного підприємства. Справа стосується ухилення від сплати податків. Підозрюваний свою вину визнав. Матеріали кримінального провадження направили до Офісу генпрокурора для подальшого скерування до суду. Нагадаємо, детективи Бюро економічної безпеки вже забезпечили відшкодування до бюджету майже 1,5 мільярди гривень.
З нами на зв'язку Альона Матвєєва, речниця Бюро економічної безпеки України. Альоно, вітаємо.
Вітаю, доброго ранку.
Добрий ранок. Давайте пройдемося по свіжій справі газових схем Фірташа, по якій БЕБ вручило ще дві підозри. Було обрано ще також для п'яти осіб, керівників облгазів, запобіжні заходи, а саме тримання під вартою. Сума можливого внесення застави сягає понад 700 мільйонів гривень. І хочемо попросити вас, щоб ви нагадали, які саме махінації були проведені із газом, яких збитків було завдано державі внаслідок цього.
Так, Бюро економічної безпеки веде розслідування у цій справі з жовтня минулого року, і вже встановлено, що з 2016 року по 2022 рік приблизна сума нанесення збитків державі складає майже 18 мільярдів гривень. Це така шокуюча сума. І експертизою підтверджено, що тільки за 2021 рік, тобто це вже точна сума нанесено збитків державі понад 4 мільярди гривень. Схема відбувалася наступним чином. Одразу хочу зазначити, що регіональній газовій компанії Фірташа належать понад 20 облгазів, тобто це десь 70% всієї газової системи України. І от люди перераховували гроші за газ по платіжках, ці гроші направлялися на підконтрольну Фірташу компанію під назвою «Є-енергія» у розмірі 100% передплати. Але натомість «Є-енергія» давала тільки 30% газу, навіть інколи менше 30%. Газу не вистачало, відповідно, щоб поставити її споживачам його. І незаконно відбирався газ у державної компанії. Натомість оці 100%, що бралися у державної компанії, за них сплачувалося навпаки тільки 30%. Заборгованість зростала перед державною компанією, «Є-енергія» натомість виводила кошти теж через підконтрольні компанії Фірташа і таким чином крала гроші у держави, скажімо так. Наразі вже вручено 12 підозр. Це сам Дмитро Фірташ, це регіональна газова компанія, топ-менеджери, а також 7 керівників облгазів. Так, наразі вже є 5 підозр по цій справі і 5 запобіжних заходів, точніше, обрано. Це тримання під вартою з внесенням застави. Такі рекордні там суми, насправді, починаючи від 160 мільйонів гривень, закінчуючи 228 мільйонів гривень. Не так часто обираються такі великі запобіжні заходи, хоча наші детективи не такі великі суми. Наші детективи взагалі просили 2,2 мільярди гривень, щоб була можливість внесення застави, але суд обрав різну кількість кожному, різну суму. І ще дві підозри додатково було оголошено цього тижня. Це Івано-Франківськгаз і Сумигаз. Слідство наразі ще триває, повне коло осіб може збільшуватися, які попадуть під підозру, і ще 5 людям готується передача в міжнародний розшук наразі.
Пані Альоно, давайте ще проговоримо інші кейси. В квітні БЕБ знайшло на Львівщині склад гуманітарки площею 1600 квадратних метрів. І там тільки консервів знайшли орієнтовно 74 тонни на 20 мільйонів гривень. А ще були дитячі товари, постільна білизна, ковдри, засоби гігієни, побутова хімія, одяг, всього близько 1000 піддонів. Скажіть, власника так і не знайшли?
Одразу зазначу, що так як слідство триває досі, ми не можемо говорити, що це гуманітарні товари. Ми наразі говоримо, що це товари, ввезені під виглядом гуманітарної допомоги. Я зазначила, що слідство триває. Наразі вже встановлено водіїв, які ввозили гуманітарну допомогу, власників складів, орендарів. І також є свідки, які наразі дають покази про те, як туди потрапили ці та інші товари. Одразу хочу сказати, що діяло чому так довго, да? Бо коли почали з'являтися новини про гуманітарну допомогу, найбільша кількість коментарів, які в нас з'являлися, про те, що чому так довго не можна встановити, чиї то товари. Тому що відбувалося все за двома довгими такими складовими схемами, передавалося різним людям, що треба зробити, як юридичної відповідальності на кому немає, а фізичні особи наразі знаходяться і повністю встановлюються. От є два ланцюги, за якими вони туди завозилися, і от по них знаходяться зараз люди і викликаються на допит. Ці товари ввозилися не один день, а це понад 60 фур, які протягом 2 місяців привозили туди товари. Ось наразі ми вже говорили про те, що були товари передані, всі абсолютно. Вони були передані на Миколаївську і Херсонську військові адміністрації за запитом для людей, які потребують, тому що там були і харчові товари, і товари першої необхідності, товари гігієни. То все було передано для людей. Також і на Збройні сили велика частина пішла товарів гуманітарного призначення, скажімо так. От, а слідство по встановленню власника цих товарів, воно ще триває.
А скажіть, будь ласка, взагалі бюро часто викриває факти незаконного використання гуманітарної допомоги або, не дай Боже, воєнної допомоги, того, що в чому мають потребу Збройні сили України?
Ми не можемо говорити часто чи не часто, бо треба з чимось порівнювати, так? Але ми можемо говорити про те, що такі випадки справді є. І товари, які ми під виглядом гуманітарної допомоги, да, ми розслідуємо, тому що якщо ми говоримо гуманітарна допомога, то це вже трохи не наша підслідність. І от товари, які під виглядом гуманітарної допомоги заводяться для того, там, щоб не сплачувати податки, да, там, тут продавати, то вони передаються після слідства саме на Збройні Сили України там, або на військові частини. У нас це було і бронежилети, і шоломи, і також нещодавно було передано цигарки на 2 мільярди гривень Збройним силам України. Також це були телефони, тобто техніка дуже відомого всесвітнього виробника, теж були завезені товари під виглядом, ну, передані вже на Збройні сили. Вони були завезені незаконно, ми вже їх передали на користь армії.
Детективи Бюро економічної безпеки скерували також до суду обвинувальний акт щодо 6 працівників одного з заводів державного концерну «Укроборонпром». Йдеться про розтрату понад 5 мільйонів гривень бюджетних коштів. В чому їх обвинувачують?
Так, було скеровано до суду щодо 8 осіб всього, двоє з них – це підприємці і шестеро – це працівники одного з підприємств Укроборонпрому. Одразу хочеться зазначити, що випадок стався вже під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. У жовтні 2022 року було оголошено закупку певних деталей, саме які необхідні для техніки Збройних сил України. Деталі не відповідали умовам тендеру, але все одно вони були закуплені, були передані військовим частинам, і як виявилося потім, що вони зовсім не підходять не за якістю, не за маркуванням, тобто абсолютно не ті деталі поганої якості. Всього їх було закуплено на понад 5 мільйонів гривень, точніше 5,4 мільйони гривень. От, і наразі справа ведеться як розтрата бюджетних коштів за статтею 191, і підприємцям, і працівникам оборонпрому загрожує до 12 років позбавлення волі.
Дякуємо вам, Альона Матвєєва, речниця Бюро економічної безпеки України.